Ілля малює птаха. Олівець ковзає нерівно, але рука повторює мрію. Не точно, чесно. Око виходить занадто великим, крило ламаним, а хвіст ніби з вітру. Але він не стирає. Він знає, так і має бути. Колись в Японії майстер вирізав нецке – маленьку фігурку, яку носили в рукаві кімоно. Казали, якщо довго тримати її в долоні, вона запам'ятовує тепло людини і починає зберігати її думки. Хлопчик про це не знає, але відчуває майже те саме. Якщо довго тримати її в долоні, вона запам'ятовує тепло людини і починає зберігати її думки. Він малює, птах прислухається. До тиші кімнати, до того, що чує тільки він, до того, що поки не можна сказати вголос. Хлопчик відкладає олівець. Малюнок залишається. А птах – ні. Він уже в твоїх очах, у твоєму серці.